Вітаю, друзі! Мене звати Юлія Савченко, я кармолог, таролог, експерт в методі Матриця долі, енергопрактик. І сьогодні в цьому відео я вам розкажу про енергетичний прогноз на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Обов'язково поставте уподобайку, напишіть свій коментар, поділіться з друзями. А я, як завжди, вам розповім про енергетику травня двадцять четвертого року, на що звернути увагу, які будуть діяти енергії, що головного і які основні задачі цього місяця, що вас чекає у фінансах, які енергії будуть діяти у відносинах і взагалі, яка атмосфера буде свого цього всього місяця. І так, по-перше, на що треба звернути увагу? Ми входимо в місяць з п'ятою енергією. П'ята енергія, вона повторюється і на самому місяці, тобто це як наш ангел-охоронець. І п'ята енергія – це у нас енергія вчителя та учня. Тому травень місяць, як ніяк, дуже класно підходить для того, щоб навчатися чомусь новому. Більше того, не просто навчатися, так як центр матриці, це зона комфорту, вона має сімнадцяту енергію, а це означає, що те, що вам подобається, якась творча ваша справа, можливо, навіть хобі, може стати чимось таким, що принесе вам дохід. Якщо ми говоримо про п'яту енергію, про вхід в місяць, то що важливого? Якщо ви хотіли вивчити щось нове, ідіть, це саме місяць для цього. Якщо ви, наприклад, навпаки, назбирали свої знання і тепер хочете їх передавати, то також це місяць саме для цього. До речі, важливо бути відкритими до всього нового. І п'ятірка – це також у нас про лідерство, про плани, про те, що все по поличкам розкладено. Тому весь травень місяць він буде направлений на те, щоб упорядкувати ваше життя, тобто, щоб ви все розклали по полицям і зрозуміли, чого вам не вистачає, а чого у вас вдосталь. Також це енергія лідерства. І а, класно буде проявляти лідерські здібності в цьому саме в травні місяці. А, до речі, ті, хто будуть ставити і писати плани, да, то а, найкраще в них будуть реалізовуватися а, те, що вони собі запланують, тобто їхні цілі будуть реалізовуватися легше.
Крім того, п'ятірка у нас це також енергія традицій, сім'ї. І тому саме в цьому місяці буде класно, якщо ви, наприклад, хочете впровадити якусь традицію в своїй сім'ї, запровадити щось нове або щось додати, то це якраз той місяць, в якому класно це робити. Як ця енергія, ми розуміємо, що кожна енергія, вона може протікати як в плюсі, так і в мінусі, як ця енергія може протікати в своєму негативному варіанті, тобто у нас завжди є безліч варіантів, але тільки ви обираєте той шлях, яким ви хочете рухатися, тобто ви створюєте той місяць, свій місяць, свою реальність, виконуючи певні дії і думаючи певні думки, да, це вже про карму. То негатив цього місяця, якщо, наприклад, ви будете проявляти певний консерватизм. Тобто, якщо, наприклад, у вас є стала думка, що це має бути саме так, людина має поводитися тільки так, традиція в сім'ї, збори в сім'ї мають бути тільки такими, і щось буде змінюватися, то і ви не будете реагувати спокійно на ці всі зміни, то це буде призводити до спорів, до конфліктів, ну і, зрозуміло, до того, що стосунки будуть, ну як, втрачатися, да? Тобто будуть якісь непорозуміння у стосунках. Більше того, засудження людей, або коли ви, наприклад, ділите людей на розумних та дурних, це також мінусове проявлення. І ви маєте пам'ятати, що коли ми таким чином розділяємо людей, то ми створюємо карму того, що ми будемо відірвані від своїх вчителів, і ми будемо відірвані від духовних наших знань. Більше того, вас будуть перевіряти на ваш контроль, наскільки ви зможете відпускати контроль над своїми близькими, над батьками, над дітьми, над чоловіком, чи ви там двадцять разів зателефонували, чи ви відпустили, і, наприклад, якщо вам дитина не зателефонувала або мама одразу не відповіла, то у вас немає паніки, ви спокійно до цього відноситесь, розумієте, що може бути що завгодно, не обов'язково це має бути щось погане. От, і також ця, цей місяць буде знову ж таки підіймати питання батьків та дітей. Квітень місяць у нас він сильно, ми могли працювати, відчувати з родом. Тут також будуть енергії, п'ятірка, вона про певні традиції сімейні, тобто не стільки рід, скільки сімейні традиції. От, і зрозуміло, що ну, в, в травні місяці цього року у нас і Пасха, тобто у нас і поминальні дні, тобто, умовно, нас буде, ми будемо збиратися з сім'єю, і насправді це дуже добре, коли ми збираємося з сім'єю, ми згадуємо своїх предків, ми їм приносимо шану, ми якби дізнаємося про їх життя, про те, чим вони займалися, і беремо все найкраще від, від них. Да? Це дуже класно. Також може бути проявлятися певна гординя, і це дуже сильно буде відображатися, особливо в темі грошей. Тобто зараз я плавно переходжу до програми грошей на травень. І тут програма грошей буде говорити про те, що, ну, по-перше, варто займатися справою, яка вам подобається. І та справа, яка вам подобається, якщо ви будете в ній розвиватися, якщо ви будете не залежати умовно від чужої думки, то ви можете піти в певне розширення, тобто вона вам дасть це розширення. Тобто, якщо ваша, наприклад, робота зараз, вона вам подобається і ви там отримуєте задоволення, то це клас. Тобто ви через це ви будете отримувати гроші і ваш грошовий потік буде тільки збільшуватися. Але якщо ви, наприклад, залежите від чужої думки і знаходитеся і працюєте на роботі, яка вам не подобається, але, наприклад, приносить гарні гроші, і у вас є переконання, що ну куди ти зараз підеш, там в країні і так війна, тобто нічого не знайдеш, чи де ви там знаходитесь, ну там умовно, що це гарна зарплатня за цю роботу, то, на жаль, це буде мінусове проявлення цієї енергії, і воно при, при, призведе до звуження вашого грошового каналу. Тому на перше місце в травні місяці виступають справи, робота, тобто те, через що ви будете отримувати дохід, і фінансовий поток у вас буде литися через, через улюблену справу, тобто справа має бути по серцю. Ще особливий момент, тут я вже сказала, але тут вас будуть перевіряти на ідеалізацію, тобто не чекати, не чекати гарного ідеального моменту, а прийшла вам ідея, реалізовуйте її, тобто не, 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 не вимагайте від себе там ідеальності в чомусь, тобто прийшло, робіть. І а, також може бути така, знаєте, також інтелектуальна гординя, вона подвійна, тому що вона і в фінансах проявляється, і взагалі енергетика місяця може говорити про те, що такий, знаєте, всезнайка, я все знаю краще, я вмію краще, що мені можуть розказати. І через це, наприклад, навіть якщо ви от підете на навчання якесь і вам а, там буде хотітися сказати, та, це все і так зрозуміло, це все, а, я це все знаю, але ж питання, якщо ви це все знаєте і ваші ваш результат не змінився, то, мабуть, ви знаєте, але нічого для цього не робите. До речі, серед п'ятірок, це ж місяць у нас травень, і тут хто народжений в п'ятому, п'ятому місяці, в травні, да, або у кого день народження п'ятого або двадцять третього числа, то це також ті люди, які от вони можуть дуже багато чого знати, вони люблять вчитися, це насправді люди, які постійно навчаються. От, вони можуть відповісти на безліч запитань, да, на різну тематику, але е, в їхньому житті дуже часто буває, що вони ці знання не використовують. Тобто вони, знаєте, такі умнічають, але нічого не, з того не роблять. Тому тут якраз питання оцієї інтелектуальної гордині, щоб ви, ви не тільки знали, але й ви практикували і робили. І якщо ви приходите до вчителя, який м, вам розказує щось, тобто з повагою відноситися і більше того, приймати нові певні знання, нові течії і приймати людей на різних рівнях, тобто свідомості, духовного розвитку, інтелектуального розвитку, тобто не ділити їх, не поділяти на якісь категорії, тому що кожен з нас, ми проходимо певні уроки, і хтось може знаходитися в третьому класі, а хтось в одинадцятому класі, і це дуже різні рівні, і треба до цього відноситися лояльно, я би так сказала. А також тут в грошах вас будуть перевіряти на спокуси, на маніпуляції, на бажання отримати гроші якось дуже легко і дуже швидко. І тут будьте обережні, тому що можна потрапити в пастку. Да? Тобто, коли ви, наприклад, в якусь можете аферу, да, в, як то кажуть, вляпатися. От, тому треба тут обережно до цього ставитися. Так, що, що ще? Тут може бути ще бажання заробляти все, ну, мати все і одразу, тобто оці ці швидкі гроші, вони також можуть, тут немає терпіння вичекати, дочекатися. Може бути дуже багато спокус, ну, наприклад, коли вам щось сподобалося, да, і ви хочете придбати це, і це можуть бути такі імпульсивні покупки, які в кінечному варіанті призведуть до втрати грошей, ви про це пожалієте. З іншої сторони, так як тут на, у нас є також дев'ята енергія, а дев'ята енергія, вона нам говорить про певний аскетизм, тобто може бути, знаєте, така дисбаланс, так як якраз, в принципі, для себе ми і маємо прийти до балансу, бо ця енергія балансу, вона також присутня в цьому місяці, і збалансувати духовне та матеріальне для того, щоб вийти на новий рівень, так як в, саме в травні місяці можна розширитися, дуже класно розширитися. Так от, дев'яточка на лінії грошей, вона може давати те, що певний аскетизм, і ви зажимаєте. Наприклад, ви дуже можете економити на собі. Тобто, наприклад, ви всім там пороздавали, але собі зажали і там економите купити там якусь річ, щось для себе або для дому, або, наприклад, більш кращу їжу, або сходити кудись відпочити. Тобто це дуже важливо, от витрачати на себе з задоволенням, і плюс також може піднятися програма, що все дорого. Це така окрема тема, яка, яку потрібно проробляти, тому що якщо ви постійно будете проговорювати, що все дорого, то насправді ви будете цьому бачити підтвердження, і а, до вас також не будуть йти гроші, так як а, умовно ви кажете, що це дорого, да, і а, вам так само назад Всесвіт люди приходять і кажуть, що ваші послуги – це також дорого, да, і вам не хочуть платити, вам не виплачують якусь премію, вам не підвищують заробітну плату. Тобто це все такий певний взаємозв'язок, і це вже про а, кармічні причини а, відсутності грошей, да, і одна із кармічних причин, чому можуть гроші до вас не приходити легко. До речі, десята енергія в нас також тут є, і це енергія легкості, і тому дуже важливо буде саме в цьому місяці до всього відноситися з легкістю і до зміни планів, і а, з легкістю відпускати гроші і розуміти, що а, якщо ми з задоволенням платимо іншим за їхні послуги, то а, обов'язково до нас так, нам так само заплатять за нашу роботу або за наші послуги, тобто відпускати оцей а, контроль. І а, також в травні місяці а, дуже багато енергії, які вказують на мандрівки, тобто на пересування. До речі, гроші також можуть приходити через подорожі. Коли ви подорожуєте, ви набираєтесь якихось емоцій, нових ідей, відпочиваєте, і це також може призводити до того, щоб розширити ваш фінансовий канал. Більше того, якщо в травні місяці перед вами будуть стояти вибори, наприклад, обрати дешевше навчання, да, бо це місяць навчання, і насправді йдіть на навчання, якщо вам буде таке пропонуватися, от, або дорожче, то обирайте дорожче. Е, якщо мандрівка там є дешевше, є дорожче, обирайте дорожче. Там це стосується там вибору автомобіля, їжі, театру, всього, що завгодно, одягу, да?
Обирайте те, що трошечки вище, ніж ви умовно можете собі дозволити. Да? Це піде вам на краще, і це ви зробите такий квантовий стрибок в розширення, це дасть можливість розширитися вашому фінансовому каналу. Також, що важливо сказати? Так, про спокуси я вам сказала, да? До речі, в плюсі гроші можуть липнути дуже, там, знаєте, звідусіль. Якщо у вас дуже класна карма грошей, то в травні місяці дуже гарні енергії, коли ви можете реально заробляти гроші від в задоволення, і вони вам прямо будуть падати з неба. Тобто це гарний знак про те, що у вас все класно з кармою грошей. І так продовжуйте, продовжуйте бути щедрими для того, щоб ця карма не закінчувалася. Так, про відносини. Давайте поговоримо про відносини. На відносинах у нас також цікава програма, і ті, хто шукають собі партнера, то ви можете його знайти в подорожах, да? Тобто саме там або в інтернеті, або він може бути іноземцем, тобто ну, щось таке, що незвичне, да, через інтернет ви можете також його знайти. Якщо, до речі, про ще хотіла сказати про двадцять першу на землі, якщо у вас стоїть питання переїзду, переїжджайте. Да? Тобто, от якщо стоїть питання переїзду, ви все думали, переїжджати, не переїжджати, то в травні місяці це класно, да? Тобто це, це потрібно робити. Так, на відносинах. На відносинах двадцять перша енергія, вона буде нам говорити про те, що будуть вас перевіряти ваше відношення до чоловіків та до жінок. Тобто, яка у вас є а, переконання, наприклад, там всі чоловіки там козли, да? Чи там всі жінки там такі-то. Чи є у вас там а, поділ а, людей по якимось категоріям кастам, бідний, багатий, він такий сякий, тобто це от про це, да? Це перше. От, е, якщо в парі, тобто якщо одинокі, то в подорожі і е, знайомства і в інтернеті, якщо ви в парі, то е, дуже класно буде спланувати собі подорож і е, або е, поїхати, дійсно поїхати, або поставити якісь масштабні плани для вашої пари. Тобто от саме для вашої пари, що як ви хочете розвиватися і розширити, розширити свої е, відносини. Тут важливо у відносинах також не замикатися.
Не приховувати образу, а одразу про це проговорювати. Також важливо, щоб ви... У мене тут просто матриця, да, я весь час туди погляд кидаю для того, щоб підключитися до каналу. От, тобто не слухати свого партнера, да, запитувати, як він себе почуває, давати йому можливість трошечки побути на самоті, якщо в нього є така потреба, тому що насправді по, цій, по цим енергіям може бути така потреба. Також дуже важливо для жінок проявляти свою жіночність, да, бути жіночною і проявляти свої жіночі якості, бути м'якою, не брати все на себе, да, перекладати, делегувати, просити про допомогу чоловіка. А для чоловіка навпаки проявляти свою чоловічу суть, брати на себе відповідальність, вирішувати питання, тобто бути чоловіком. Також може піднятися питання відносин з мамою. Взагалі п'ятірка у нас про сімейні традиції, але на, в темі відносин тут може бути мама, постать мами. Можуть піднятися мам, мамині сценарії або сценарії по лінії мами. Ну, наприклад, якщо там мама сильна і там вона все сама, то підсвідомо дочка може брати оцю програму і її просто програвати для того, щоб підсвідомо підтримати свою маму. Або якщо, наприклад, мама самотня, то дочка також умовно каже, що мама, я з тобою, я тебе підтримую, я також буду сама. Тобто така програма також може, може бути. Да? Потім, якщо, наприклад, до речі, чоловіки будуть потребувати від жінки, тобто жінка має бути жіночною, да, вона має бути гарною, доглянутою. І чоловіки в той, в той же момент якби будуть хотіти, щоб їх жінка, да, саме була отака жіноча, да, жіночна. От, і тут важливо, що можуть, може мама або свекруха втручатися у відносини пари. І тут важливо м'яко, але чітко сказати, що мамо, дякую, але то наша сім'я, і ми самі будемо вирішувати, що і як ми будемо робити. Да? Тобто це дуже важливо. Також, що тут може бути? Якщо ми говоримо про взагалі відносини не чоловічо-жіночі, то тут буде класно розширювати відносини і реалізовувати певні проекти з жінками через жінок. Також ті, хто про це думають, то це буде період гарний для того, щоб домовитися. Да? От, і а, що ще?
Що ще тут важливо сказати? Ще важливо сказати про взагалі також комфорт, да, зону комфорту. І от е, з жінками це також пов'язано, особливо з жінками. Да? Значить, у нас в центрі в травні місяці знаходиться енергія зірки, зірки і творчості. Це про проявленість. От якщо поєднати, що у нас весь травень місяць це про навчання і про те, що ви а, несете а, ці знання далі, тобто ви а, розказуєте це ораторське мистецтво. До речі, дуже класно в травні місяці, якщо ви хотіли займатися саме ораторським мистецтвом, то оця енергія сімнадцята, вона говорить про виступ, виступи, про зірковість, про проявленість, про заявлення себе. Тобто, якщо ви довго не могли вийти, наприклад, в соцмережі, двадцять перша енергія – це в нас соцмережі, то виходьте в соцмережі. А якщо, наприклад, у вас є творчість, у вас є справа, яка вам дуже подобається, то розвивайте її, через неї ви отримуєте гроші. І причому це, знаєте, про виступи, це про те, щоб заявити про себе, це про те, щоб ваша зірка засяяла. Умовно, якщо є якийсь проєкт новий, якщо ви хочете реалізувати, і це з точки зору астрології також класний місяць, тому що в травні у нас нарешті немає ні ретроградного Меркурію, ні коридору затемнень, тобто гарний період для початку якоїсь нової справи. І е, тут може засяяти ваша зірка, тому що коли ви робите і пам'ятаєте на грошах займатися тим, що вам подобається, якщо у вас є програма, що творчістю грошей не заробиш, то вам треба ну прям її пропрацювати і піти в це, тому що саме в травні місяці ви можете отримати а, класний фінансовий результат від справи, яка вам подобається, яка вам до душі і яка розкриє вашу творчість. сімнадцята енергія – це в нас також про цілительські здібності, про інтуїцію і чуттєвість, тому звертайте увагу на свої почуття і відчуття, що ви відчуваєте, що ви почуваєте, що вам підказує ваша інтуїція, і, можливо, навіть відкриються певні якісь дари. До речі, пробуйте, пробуйте, наприклад, якщо ви до цих пір не відкрили, який у вас є талант, то пробуйте, до чого у вас є хист, а для того, щоб спро-, ну, якби зрозуміти, треба спробувати, бо а, так ви не зрозумієте, що, що насправді вам приносить задоволення. Так, тобто в травні місяці можна досягнути успіху, визнання, Робити те, що вам подобається, те, що відкриває ваше серце і запалює ваше серце. І, до речі, на небі також чотирнадцята енергія. чотирнадцята енергія в нас також про душевність, тобто зрозуміти, що хоче ваша душа. Це також про творчість, тобто дуже класно ходити в театри, на концерти, малювати, співати, танцювати, тобто все-все-все, що відноситься до сфери творчості, це те, що розкриває нашу душу, медитувати, ходити на якісь форуми, збори, жіночі кола. До речі, я все, все думаю, що пора вже, пора вже нам зустрітися в жіночому колі. От, тобто оце все, воно буде вас розвивати, і воно такий прогноз, енергетичний прогноз на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Також я для вас підготувала таро-прогноз також на травень двадцять четвертого року. Будете обирати карти, інтуїтивний таро-розклад. Посилання я залишу під описом до цього відео. Буду вдячна вам за ваші уподобайки, за ваші коментарі. Якщо будете ділитися з друзями, підписуйтесь на, на мій YouTube канал, на мене в соцмережах і до нових зустрічей. Всім гарного травня!